Якщо ви думаєте, що все закінчилося і бутербродні, чи як їх називає нано-овальна антивоєнні орки, перестали плутати жертву і агресора в цій геноцидній війні, то ніт, наші розумні. Розбираючи вибухове свято, що сталося в багатоповерхівці Білгорода і погоджуючись з тим, що і вибух, і приліт невідомого снаряду був з того боку, де України поки що немає. Вираховуючи, що ж це насправді було, чи зенітна ракета, чи авіабомба Орди, свої аналітичні доводи вони закінчують отією формулою, що сіє недовіру, викликає сумніви і зневіру і починається з того, що не треба перекладати відповідальність з одних плечей на інші. Тобто з плечей агресора на наші плечі, плечі жертви, а закінчується ця гидота, як завжди звичайною, не все так однозначно. Тому що саме страх, сумніви і зневіра – це та чорна тінь, темрява, той морок, в якому і ховається завжди ця людожерська істота, ця нахла наволоч, це смердюче зло.